Нервувати є за що українські військово-морські сили завдали точного удару по ворожих силах, розташованих на буровій платформі «Сиваш» у Чорному морі. За даними оборонного відомства, внаслідок операції було знищено не лише технічні засоби розвідки та спостереження окупантів, але й елітний підрозділ противника, зокрема розрахунок протитанкового ракетного комплексу.
І це насправді неймовірно важлива подія, про яку ми будемо говорити далі для, для безпеки на морі, в першу чергу, а також про інші важливі військові події будемо говорити. З нами на зв'язку військовий глядач Іван Тимочко. Вітаємо, пане Іване. Доброго ранку і слава Україні!
Доброго ранку.
Героям слава, радий вас бачити.
Отже, давайте розпочнемо із цієї теми. Що там сталося в Криму, тому що це важливо для того, скільки далі сил може бути зосереджено в акваторії Чорного Азовського моря і загалом в Криму, тому що росіяни часто звідти перекидають військових. Яка там ситуація?
Ну, якщо ми говоримо про конкретні бурові, ну, то маємо розуміти, що море, яке має, скажімо, однотипну рівну поверхню, і будь-які платформи чи будь-які возвишення над нею дають можливість контролювати за повітряним простором, дають можливість, власне, контролювати за переміщеннями кораблів, плавзасобів чи повітряних засобів в радіусі дії обладнання, яке розташовано на таких вишках. Тобто ми можемо, як ми в даному випадку говоримо про Сиваш, це взагалі плавуча платформа, яку можливо буксирувати. Так, звичайно, вона сама там не переміщується, але можна буксирувати. Окрім того, ми знаємо, що Збройні сили ще в двадцять третьому році повибивали звідти росіян. Так виглядає, що десь якась група спробувала висадитися, була швидка реакція і їх знищили. Якщо вони, а ми розуміємо, що росіяни на таку платформу точно висадили когось з фахівців, бо встановити на платформі, яка, скажімо, все одно має якісь крени, качі, обладнання, чи протиракетне, чи проти, чи навіть протикорабельне, чи проти авіації, ну, для того, щоб ефективно наводитись, там мають бути доволі серйозні фахівці, щоб вміли враховувати е, специфіку їхнього розташування. Тому, звичайно, що коли знищили такий розрахунок, це як мінімум е, розчистили контроль за повітряним простором в серйозному радіусі, я думаю, там декілька сотень кілометрів точно.
Угу.
Бо вони ж прикривали обладнання.
Тобто це, пане Іване, я перепрошую, уточню, можна? Тобто це для того, щоб судноплавство покращити, це для того, щоб краще збивати ракети, літаки, шахеди? Чи, можливо, взагалі Україна готується до висадки в Криму? Це я просто моє сміливе припущення просто.
Для нас покращити.
Для нас покращити, для росіян погіршити переміщення і судноплавство їхнє, тому що це і зв'язок, це як, як, як стільникова станція, якої завдання стояло моніторити повітряний простір, передавати інформацію, наводити, взаємодіяти, скажімо, кораблі, авіація і так далі.
Угу.
Це дуже серйозний момент, і тому що і тому за нього так зараз в інфопросторі змагаються, по суті, Україна і Росія довести свою успішність, бо росіяни теж там намагаються зараз розказати, що це не ми їх, а вони нас.
Угу.
Ну, така собі історія, придумали, що там і ланцети вони застосовували, ну, але тим не менше ми знаємо реальний, реальний результат, що українцям вдалося знищити е, власне П З Р К, розрахунок, який при, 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 мав прикривати це обладнання, яке росіяни використовують для, власне, російської армії.
Угу.
Тема мобілізації сьогодні також дуже гучна в Росії. І от зараз там готують законопроєкт, який передбачає до ста тисяч військових чоловіків, але з тимчасово окупованої території України. Пане Іване, чи означає це те, що в Росії залишається мало людей і тепер переключаються на тимчасово окуповані території? Про що це свідчить?
Росія у двадцять четвертому році провела реорганізацію військових округів. Вони там зробили Східний, Центральний, Ленінградський, Московський, Південний. І, власне, Південний оцей військовий округ, як вони називають, вони включили окуповані території України. В цьому південному окрузі вони, по суті, сформували ще раніше два армійських корпуси, перший і другий, це тоді формувалося на території Донецької і Луганської областей. Зараз їхній, скажімо, призив туди вони збільшують з всіх окупованих територій. Звичайно, що таку практику вони використовували і раніше. Це однозначно, ми знаємо, що вони примусово призивали молодь на строкову службу. Зараз так виглядає, вони хочуть проводити мобілізацію, тобто примус, примусовий набір українських громадян, не дивлячись на те, чи мають вони там громадянство російське, чи не мають. Хоча, згідно всіх міжнародних договорів, мобілізація до лав окупаційних армій суворо заборонена, і це є порушення всіх міжнародних законодавств і міжнародних ініціатив. Але тим не менше, як бачимо, через те, що Росія намагається далі продовжувати високоінтенсивні бойові дії саме з залученням піхоти, так виглядає, що їх призиватимуть в основному все-таки в піхотні штурмові батальйони. Так виглядає, що основним керівним складом будуть все одно, все одно росіяни. Це дуже, Ну, то, звичайно, офіцери російські будуть.
Росіяни, так? Угу. Пане Іване, а от те, що ми говорили на початку перед сюжетом, в самому сюжеті, ці військові, на вашу думку, яких призвуть українці, да? А вони реальна сила, чи це ті люди, які заволіють все ж таки здатися швидше в полон в Україну, тому що вони серцем і душею за Україну?
Будемо бачити по ситуації. Маємо розуміти, що якщо їх змобілізують в російську армію, вони будуть в російській формі і їх відправлять швидше за все в м'ясні штормі, шторми, де важко буде, звичайно, розрізнити їх.
Угу.
З другої сторони, вони мають можливість як зараз, так не чекати мобілізації, так і, звичайно, на час, якщо, не дай Боже, їх призвуть, виходити на Україну, зв'язок з Україною. У нас же ж є ряд різних платформ, майданчиків, де, власне, взаємодія відбувається з українськими громадянами чи з такими, хто не хоче воювати на території Росії за Росію, за росіян.
Угу.
А окуповані території Росія розглядає просто як, гірко це звучить, бо це і наші громадяни, які потрапили в окупацію, розглядає їх як, як вони там називають себе, як дешеву піхоту саме для м'ясних атак.
Угу. Ну, сподіваємося, що вони зроблять правильний крок. Пане Іване, ще хочу запитати, сьогодні була інформація, і Марія вже нам в новинах розповідала про те, що Україні Британія передала нову партію ракет Storm Shadow. І не уточнюють, яка кількість. А є якась хоч, ну, хоч якийсь натяк на те, що скільки їх? Це для того, щоб влаштувати, вистачить їх для того, щоб влаштувати блекаут в Росії або якийсь там бензин-аут, те, що зараз робимо ми своїми дронами?
Це буде залежати, в якому варіанті вони подані, бо радіус їхньої дії до шістсот кілометрів, там п'ятсот п'ятдесят — шістсот кілометрів, але експортний варіант – це двісті п'ятдесят або двісті вісімдесят, ну нехай триста кілометрів, так? Тобто, бо залежно буде від того, який буде їхній радіус дії, така і їхня буде, е, е, така їхня буде ефективність в плані досяжності знищення ворожих об'єктів. Ці ракети себе дуже-дуже вдало зарекомендували, оскільки вони доволі ефективно обходять протиповітряну ворожу оборону, вони можуть рухатися відносно горизонту чи від, відносно ландшафту навіть там на висоті в межах тридцять-сорок метрів і рухаються з урахуванням рельєфу. Тобто це дуже важливо, тому що, по суті, вони обходять радари противника. Ну і ця ракета там тонна з чимось вагою, яка має майже чотириста кілограм бойового заряду. Це доволі серйозна ракета.
І з урахуванням того, що на ній стоїть західне обладнання, вона дуже без, дуже високоточна. Вже ж ми ж пам'ятаємо, що в свій час Storm Shadow був знищені декілька російських генералів, тому яка їхня кількість би не була, все одно їх буде потрібно ще і ще і ще.
Пане Іване, <clears throat> це про майбутнє трохи. Давайте про те, що зараз на Покровському напрямку дуже важкі бої відбуваються там.
Да, важлива тема.
Оперативна ситуація на Покровську. Будь ласка, хвилина.
Бойові дії, по суті, як відбувалися, так і відбуваються в районі оборони Мирнограда і Покровська. Бачили, що противник намагався в районі Красного Лиману, по суті, прорватися для того, щоб зайти з флангів на Мирноград, але за рахунок того, що Суворино і Родинському Збройні сили не просто зупинили, а відбили противника, ми бачимо, що він зараз переакцентував увагу в район південного заходу Покровська. І також знаємо, що там зараз залучені сто сімдесят тисяч сил противника, вони наростили на шістдесят тисяч, але з іншої сторони така концентрація сил противника, власне, і зменшує інтенсивність противника на інших напрямках.
Угу.
Це теж дуже важливо, бо сковувати такі сили росіян на, на окремій ділянці – це доволі суттєвий професійний підхід Збройних сил до такої ситуації.
Сподіваюся, на найближчим часом на хороші новини з того напрямку, з будь-якого напрямку. Взагалі, дякуємо вам, пане Іване. З нами на зв'язку був військовий оглядач Іван Тимочко.